Внаслідок вибухів 9 серпня на аеродромі в окупованому Криму було знищено склад авіаційного озброєння та близько десятка літаків. Про це повідомив речник командування Повітряних сил України Юрій Ігнат. Він розповів, що Саки – це військовий аеродром в українському Криму, де окупанти розташовували літаки Су-30 СМ, Су-24, Іл-76 та інші. Вони щодоби злітали з аеродрому, оскільки 24 на 7 авіація ворога здійснює патрулювання повітряного простору біля України. Речник повітряних сил зазначив, вибух в Криму був настільки потужний, що склад авіаційного озброєння значно уражений. З відео видно, що там була серйозна детонація. Уражено літаки Су-34, Су-24 та, ймовірно, вертольоти.